Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні у нас величезний вітрюган на вулиці, хоч і сонячно, але все-таки така погода дозволяє почати робити домашнє вино. Друзі, перша частина буде, я думаю, частин три буде по даній темі. Зроблю три частини відеооглядів з даної теми приготування вина в домашніх умовах. Я роблю так, багато людей роблять по-другому, але я розповім, як це все роблю я. Це все буде поетапно. Спочатку я відділив ягоду від гребеніжки. Ось гребеніжка, ось ягода, так як ви бачите. Друзі, ягоду ні в якому разі не потрібно мити, тому що ягода має зверху, так як ви бачите, оцей наліт, це винні дріжджі. Це винний виноград, і він виділяє нормальну кількість винних дріжджів. Так що, друзі, мити виноград ні в якому разі не можна, виноградну ягоду. Потім, після того, як я відділив від гребініжки, його потрібно передавити. Давлю я вручну. Ось миска звичайна, набрав у миску і почав давити. Друзі, давити потрібно в рукавицях, в отаких, у медицинських. Для чого це все? Для того, щоб у вас потім не свербіли руки і не було ніякої алергії. Тому що у винограді все-таки присутня якась кислотність, якась невеличка, але вона є. І е, за рахунок цієї кислотності у вас може бути якась алергічна реакція на руках. Можуть свербіти руки. Уділи медицинські рукавички і вперед. Е, до цього я подавив просто бистренько, це трішки подавив так, без рукавичок, щоб для відео було. Ну, а щоб оце все передавити, потрібно одягти рукавичку. Ось одну одягнув, одну одягну після відеоогляду. Після того, як подавив, висипаю в ємкість. Ємкість ось двадцятилітрова каструля, одна, і ось двадцятилітрове відро пластмасове. Тобто, друзі, у алюмінієвій посуді можна, щоб воно настоювалось, ця суміш. Потім у пластмасі, тільки щоб пластмаса була для харчової промисловості. Щоб харчова була, не так трішки сказав, вибачте, щоб для харчової промисловості, щоб не було хім е, посуди. Посуда, яка йде для е, хімії або для хознужд, вибачайте, для хоз, для хозпотреб, то таку використовувати не можна, тільки потрібно, щоб була харчова посуда. Якщо це у вас е, е, алюміній або ж е, пластик. Потрібно досипати отак неповно, щоб було ось отак, виходить, сантиметрів п'ять. Потім накривається кришкою. Ось у мене є кришка, наприклад, з цієї каструлі, ось вона накрилась і все. Е, буду ставити на сім днів у, е, як вам сказати, в місто, де е, темнувато і де кімнатна температура. Кімнатна температура приблизно двадцять два градуси. Якось так. сім днів настоюється, броде, потім, вибачаюсь, не настоюється, а броде. Броде воно там сім днів з усім, з цими жмаками, з усім. Після цього буду проціджувати і розливати в ємкостя для подальшого. Далі я вам покажу, відео зроблю, покажу. Якось так. Цукру я е, додавати не буду, тому що цей виноград солодющий. Дріжджі ніякі я не додаю, тому що я не знаю, що це таке. Я бачу, що багато людей це роблять. Ну, хай так буде. Я роблю без отих дріжджів, я, ну, я не купляю. Навіщо їх купляти, якщо, наприклад, отут достатньо дріжджів на ягоді? Я це знаю, я е, вино робив уже неоднократно і все виходить, навіть із столових сортів. Якось так. Ну що, вроді все сказав, якщо що, пишіть в коментах, що до чого. Я розумію, що фахівці мені скажуть, що ти все робиш неправильно, але фахівці роблять по-своєму, а я простий пацанюра буду робити по-своєму. Якось так. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, у ваші домівки, вашим друзям, вашим близьким. Саме головне – це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, наших комунальників, наших волонтерів, наших лікарів. Все в нас буде Україна, ми переможемо ту нечисть і будемо працювати тихо, мирно і спокійно на нашій українській землі. Щиро дякую всім тим, хто боронить нас і нашу неньку Україну. Низький уклін вам, повертайтеся живими і неушкодженими у свої домівки. Щоб все у вас було добре і щоб всі ви і ми були здорові. Друзі, дякую за увагу. Перша частина. Ну, все по-простому, все, як то кажуть. Як я буду робити, так воно все буде і на відео. Дякую за увагу. Будьте здорові, ще побачимось.